Доброго дня всім! Ми раді вітати вас на проєкті «Костопільщина на смак». Я завідуюча клубом філіалом села Пісків Кондратюк Світлана. І сьогодні буду представляти вареники з різними начинками. Сир, капуста, картопля, сушені яблука, вишні і квасоля. Для того, щоб зробити вареники, ми просіваємо муку на сито, щоб вареники були пухкі і смачні. Щоб замісити тісто, ми в борошно вбив... робимо заглибинку і в борошно вбиваємо яйця і обов'язково присолюємо його, щоб вареники були смачні. І наливаємо воду в заглибинку. Сьогодні в нас будуть вечорниці, до нас прийдуть дівчата, які будуть гадати, то вареників потрібно багато, бо начинок у нас багато. Ага, тепер тістечко наше ділимо на маленькі частинки і качаємо невеличкий валик і розрізаємо на маленькі кусочки.
Ой, а хто це до нас? О, заходьте.
Добрий вечір! А чи можна до вас на вечорниці?
Можна, дівчата, можна.
Ідемо, чуємо такий смачний запах, та й думаємо, зайдемо.
Заходьте. Молодці, заходьте, будете.
Ой, вареники скоро будуть. А ми допоможемо зараз швидше.
Да? Допомагайте, бо на вечорниці до нас дівчата прийдуть, і вареників треба багато.
Ми допоможемо. Ну, у нас дещо своє вже є, ми ж не з пустими руками прийшли.
Ну, добре. О, хорошо, давайте.
Не була б то вишиванка. Не була б то трандачиха.
Сьогодні до нас на вечорниці прийдуть дівчата гадать, долю свою ворожить. І давайте зробимо такі цікаві вареники з чесником, з перцем, з сіллю.
Нехай свою долю нагадають, так?
Так, так.
Точно потемніє.
Затопили плиту, поставили воду. Наша вода вже кипить. Зараз будемо кидати вареники. Але спочатку підсолимо водичку.
А давайте, дівчата, заспіваємо пісню про варенички.
А давайте.
Давайте. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Вареники наші закипіли. Ми їх помішаємо, щоб вони не позлипались. Беремо друшлак і виймаємо наші вареники. Вони вже зварились. Наші вареники зварились, і ми їх поливаємо шкварочками із цибулькою. Щоб вони були смачні, то треба сметанка або масло. Ну, у нас шкварочки.
А ці вареники ми поливаємо маслом. Наші вареники готові, парують, молодиці на вечорницях. А де ж наші дівчата, щоб скуштували вареники і нагадали свою долю? Да-да, заходьте. Хто там до нас? На вечорниці?
Доброго вечора!
Доброго вечора.
А ми чули, що у вас сьогодні вечорниці.
Вечорниці і вареники ми зварили на вечорниці. І зараз ви будете гадати свою долю на варениках. Ходьте ближче сюди.
Зараз побачимо, що
От вам вилочки. І зараз побачимо, хто якого вареника попадеться, який вареник кому, той будемо знати долю вашу.
Ой, а в мене попалися з вишнею і перцем. А що це таке, дівчата?
Це означає, що буде солодке життя з перчинкою.
Мм, а в мене з цукром. Що це означає?
М-м. А це означає, що буде дуже тобі солодко. Солодке життя чекає тебе попереду.
Мм, а в мене з капустою. Що це?
О, з капустою. Ще будеш дівувати.
А в мене з перцем. Пече. А що це означає?
Палке кохання тебе чекає.
А в мене чесник. Що це означає?
Е, о, це будуть труднощі, ну, але ти впораєшся.
Чесник. А в мене сир. Що це означає?
Сир будеш ще дівувати.
А я знаю таке гадання. Чий стаємо всі в ряд, чий чобіток перший дойде до порога, той перший вийде заміж. Хочете спробувати? Звісно. Да.
О, о.
Давайте.
Ой, а я знаю таке гадання, мені бабуся розповідала. Іванка, іди принеси дров. Коли Іванка принесе дрова, то ми порахуємо.
Іванка, побудь там.
Якщо парна кількість, будеш в парі, якщо ні, потрібно зачекати.
Так, Іваночка, ложи.
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, ще дівувати.
Ой, Іванко, ще будеш дивувати.
Дівчата, а у мене таке гадання. У глечику з зерном лежить щось цікаве. Спробуй, хто спробує витягти? Перше, якщо витягне, одна витягне гроші, буде, ба, буде багатий. Дзеркало буде гарний, але лінивий. Е, пробку з-під пляшки буде п'яниця. Хто спробує?
Можна я перша? Ох, сірники. Буде гарний для лінивий?
Да.
На жаль.
П'яниця. Научиш робити. Кидайте, дівчата, назад кидайте.
Буде багатий.
Буде багатий.
О. Так. І красунчик.
Буде гарний, але лінивий.
Да, буде
Зато красивий.
Дівчата, я знаю ще одне гадання. В кого є крайка? Дайте, будь ласка.
В мене зараз зніму. Тримай.
Так, дякую. Гадання полягає в тому, що зараз будемо ходити по крайці, наступати і дізнаємося, вийдемо ми цього року заміж чи ні. Не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду.
Так, ти почала з чого? Вийду. Починай, не вийду.
Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду. А я знаю, що таке гадання. Перебирать руками до верху, до кінця палки, чи я вийду заміж, чи не вийду. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду.
Вийду.
Не вийду, не вийду, не вийду, не вийду, не вийду.
Вийду. Вийду. Вийду. Вийду. Можливо, хтось ще спробувати.
Віка хай ще попробує.
Не пробувала.
А я знаю ще таке ворожіння. Кидаємо чобіток, куди носочок обернеться, звідтіля й судженого виглядати. Йдемо на двір, зараз погадаємо.
Да!
Будемо кидати в ту сторону.
Побачить, які носки.
На Березну.
Ні, Березно туди.
Ну туди.
Буду чекати звідти.
Березно.
Костопіль тепер.
Кажіть, куди моя Віка піде?
Віка Костопіль ровно.
Де хай їде?
Ой, Каріна.
На місці, боком.
Моквині останеться.
Там нема далі.
Це Юрчин ще малий.
Дівчата, ви що, в піски?
А як ви определяєте?
Ну що ж там далі? Піски?
О, доця,
О, очі навіки в Антоновку.
Березно, Березно. На Березно. Напрямок.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Ми вам дякуємо, що позвали нас на вечорниці.
І вам дякую, що прийшли до нас.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати.
Дай Боже за рік дождать.
Обов'язково.
Я хочу про всіх хлопців співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, тебе з мене щонеділі збирала хитро.